Усім привіт! У нас нове надходження. Renault Megane другого покоління з двигуном 1.6 бензин. В дуже гарному стані. Не фарбований, взагалі без жодного підфарбування. 157 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Автомобіль у нас без м'ятин, царапин. Резина 23-го року. Всі чотири, нова резина стоїть. Ось такий у нас кузов. Це є чистий 2008 рік. Всі вікна рідні, автомобіль без ніякого ДТП. Вікна рідні, лобове покажу вам даже навіть оригінальне. Оригінальне лобове. Одразу VIN-код фіксуйте, робіть скріншот та перевіряйте. По комплектації у нас є галогенні фари, омивачі, лінзи, підігрів двигуна, розетка. 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, система курсової стійкості. Зараз включу. 157 тисяч оригінального і підтвердженого пробігу. Бачите, кермо в якому стані, ручка КПП, передні підігріви сидінь, магнітола така, CD changer на 6 дисків. Ось в такому стані салончик. Сидіння також не підшивалося. Потолочок гарний, білий, ціленький. Зараз подивимося задній ряд сидінь, карти, шторочки. Пройоми ніде не побиті, не поцарапані. Так от ззаду також все гарно, полочка є. Також всі вікна. Звідси чи видно, чи не видно вам. Карта також в гарному, в ідеальному стані, не поцарапані. Також тут сидіння. Є всі сервісні книжечки з перевіркою. VIN-код ще раз для перевірки. Приборна панель також в гарному стані, не поцарапана. І карта також остання, четверта. Ну, всі тут сервісні книжки, історії, все є по автомобілю. Зараз пройдемося на перевірку лакофарбового покриття.
128. Крила у нас пластмасові йдуть. 128, 109, 123, 114, 100, 112, 121, 127, 107, 90, 121, 108, 108, 133 і криша 116. Автомобіль весь в рідній фарбі. Готові на любі перевірки та СТО. Можлива доставка по Україні.